Так, ну що, привіт, друзі та підписники. А в нас, як ви бачите, кролик такими шматочками гарненькими. От спинка із животиком.
Свято теж день другий.
Да, так як сьогодні день батька, і ми вирішили знову ж таки заквасити шашличка. І ось я вже нарізала шматочки. Що нам треба зробити? Як ми вже дивились міні-крола, чудова в нього порада, класний рецепт шашличка, що потрібно що зробити? Зробити такі прорізи. Для чого? Хто не дивиться міні-крола, то я вам скажу, для чого. Щоб гарно
І прожарюється краще, і маринується краще.
так проходив маринад. Тому ці всі такі, де от багато м'яса, так місця, треба їх хоча б по декілька разів прорізати. Ребра я не буду, вони тут тоненькі. Ну, тут ось, наприклад, де більше, то можна зробити також трохи отак по кістці прорізь. <clears throat> Так, ну і сьогодні я покажу, які спеції я додаю. От, тому що, як то кажуть, на смак і колір, да? Все-таки думки різні щодо маринаду. Я покажу той, що ми вже попробували попередній раз, хто бачив коротке відео шоц. От, то дійсно дуже смачно вийшло, дуже вдало по спеціях, по солі. То покажу, як я додавала, що саме і в якій кількості. Ну, оце бачите, там, де ось <clears throat> у нас лапка ця задня, вона досить м'ясиста, і я її не перерізала напополам. Воно доволі класно просмажується, я скажу, воно гарно було готове. Тому просто от роблю отакі надрізи. Аж до кістки. Ну і так прорізаємо його все. Це прямо от зовсім не складно. Кролика великого для цього не потрібно, щоб...
Тушка кіло 400.
Ну, це прям чудово.
1,5 кілограма потолок.
Більше, я думаю, на родину з трьох, там, чотирьох чоловік вам і не потрібно. Тобто його вистачає.
Раз повечеряти і на роботу взяти.
Да.
Його вистачає.
Отак прорізаємо.
І на сітку більше 1,5 кілограма не лягає.
Ну так, хіба що там на компанію, то можна два рази, звісно, посмажити, але дійсно треба молоденький гарний кролик і невеликий, тому що тоді ж буде у вас, відповідно, це все діло набагато більше ножка. Тоді ви його і розріжете. Тут я вже, бачите, порізала. Ось там, де спинка. Отак трошки його розпластала, щоб все-таки гарно прилягало. О, так що так ми заготовлюємо наше м'ясо. Далі я його гарно промию водичку, щоб оце все кров'яне зійшло. Можна навіть трошечки я лью уксуску і сольки. І там десь хоча б півгодинки, годинку тримаю, щоб оце все гарно повідходило кров'яне. І тоді вже буду маринувати. Так що далі дивіться, все покажу.
Так, ну що ж, гарненько промили нашого кролика. Так, півгодинки в мене пройшло, достатньо. І щодо спецій. Значить, підгледіла я в міні-крола. О, чудовий у нього рецепт, як то кажуть, і класна ідея. Щодо шашлика з кролика, підгледіла в нього, що він додає гірчичний такий порошок, столова ложка. Так. Далі. Це додаю і я, до речі. Приправа до шашлика сама звичайна, але й додаю і на порядок менше, тому що мені не подобається дуже перчене. Тому це десь також десь столова ложка. Отут ще, до речі, дивлячись, яку ви взяли приправу. Одна буде вам, можна навіть півтори додати. Одна буде дуже перчена, друга ні. Так, півтори ложки буде достатньо. Ну, так як кажу, перчене я не дуже полюбляю. Далі трошечки буквально притрушую перчиком чорним, меленим. Ну, це буквально ось небагато. Так. Я не знаю, може тут пів чайної ложечки є, навіть може і менше. Далі коріандр. Так як я коріандр додаю <clears throat> і в кроля, коли роблю в автоклаві, я і сюди додаю коріандр. Десь пів столової ложечки. Без горки. І полюбляю я паприку. Тож саме звичайна, тут неважливо, яка це тут фірма. О, додаю паприку. Паприку це десь столова ложка також. Так. Додаємо паприки. От так. Можна ще, до речі, додати трохи лимонного соку, якщо є, в мене попередній раз було, я додавала, цей раз буде без лимонного. Так, і, звісно ж, це соєвий соус, і я додаю також теріякі густий. Ну, тут я не жалію, якщо чесно, я лью гарненько прям. Дивіться, ось показую ще раз. У мене зараз отак, бачите, майже по надпис, по горловинку цю рідини. Я десь третину зараз цієї ємкості вилью. Я скажу, соєвий не зіпсує. Так, навіть трошки більше в мене вийшло, чим третинка. Так, і поливаємо, я також полюбляю теріякі, то додаю його. Так, гарненько поливаємо. Бачите, по спеціях не дуже багато, тому що я не люблю гостро. Я скажу, попередній раз ми зробили. От, хто бачив шоц невелике, то вийшло доволі смачно. Ну і сіль залишається в нас. Сіль я додавала і додаю отаку з горкою чайну ложку. Навіть ще можна і половинку, отак, півтори з горкою.
Я думаю, якщо в столових ложках, це, напевно, буде столова ложка з невеликою горкою. Десь так воно вийде. От, і це все ретельно треба перемішати і залити мінеральною водичкою. Так, зараз я ще гляну з лимону, що я зможу видавити трішки. Мені подобається, коли є і трішки лимонного соку. Так. Ну, так, по можливості трохи надавила я загалом. Так, і нам потрібно це все діло залити мінералочкою, щоб покрило. І тоді вже гарненько це все перемішати. Так, зараз я перемішаю. І даємо настоїться, ну, десь годинки 3-4. Ну, якщо виходить більше, то можна і більше. А зараз у мене на годиннику друга година, ну, до 6 години десь воно в мене буде стояти. 4 годинки буде нормально. І можна також ще поставити його вже в холодильник. І хай собі напитується. От так. Перемішали його все гарненько. Такі шматочечки нехай напитуються. Ну, я скажу, я попередній раз пробувала прям маринад, то дуже вийшов смачний. Да. Ну, мені подобається, бо так як я перченого, ну, взагалі ми якось в родині перченого дуже не їмо. Тому я все-таки за мінімальний вміст перців, ну і тих всяких спецій. Тому, бачите, перців у нас так доволі такий м'який режим, скажімо так. Отак ми це все діло перечвакали, перемішали. Так, отакий гарний вид воно має. І даємо йому настоятись. Ну що, кролик уже на решітці. Так, купили сьогодні новеньку, як то кажуть, обнова. До речі, хто знає, як зробити так, щоб вона не ржавіла, да, не темніла. Можливо, чимось треба змащувати. От цікаво послухати. Бо я в цьому трохи профан, то, можливо, якась є вже такі провірені лайфхаки, то бачимо, да, гарненькі такі шматочки промариновані.
Їдуть.
Краще.
Я ж пароль твій не знаю.
Той самий будиночок.
Та не вмію я його рисувати, той будинок. Мене он посилає нахер. Опять послали нахер. Не знаю, не вмію.
От таке гарне промариноване м'яско. Вже на вогні. Клас.
Не на вогні.
А на чому? Ну, теж на жару хорошо.
На жару. Де ж тут вогонь бачиш? Ну, з краєчку я одвинув, те, що не догоріло.
<laughs> На дровцятах. О, ще й дощик підкрапає, ну погода, да.
Там нема дровця, там вже древесне вугілля. Ну, це теж. Ну, все, я поняв.
Як швидко воно смажиться. Таке вже гарнезне, рум'яне.
Я, короче, знімаю оце. Оце раз.
Ну так можна легко і дуже смачно, до речі, я вже тільки що продегустувала.
Два.
Приготувати шашличок з кролика, тим паче, якщо домашній, у вас він є,
У нас він є.
то чого б і не готувати оце на вечерю.
А в кого нема, той не готуй.
А в кого нема, то можете купити кролика і так само смачно його приготувати. Так що дякую за перегляди. Готуйте, смакуйте. От, я думаю, рецепт вам також прийде до смаку.
Всі ці самі товсті куски. Придавлю, помацькаю.
Угу. Ну, а ми трішки досмажимо. Отак маринадиком трошечки збризкуємо.
Бо це вам не свинина і не курка. Однакові куски не виходить зробити.
Ні, ну так понятно, я ж то сильно не різала його там, не дрібнила.
Не треба його сильно різати.
Да. Спеціально якусь заправку також мазати я не робила.
Той самий маринад.
А той самий маринад, да, до речі, дуже смачний вийшов. Не мій палити, щоб не було сухе.
А?
Припіка, да?
Та десь туди. Ну ще вітер був, воно розігнало.
Угу. О, прямо ще краса.
От. Тут трошки, тут помацкаю.
По спеціях якраз в міру, по солі прям чотенько, ідеально, я б сказала. Тому можна готувати за даним варіантом спецій, маринаду, дуже смачно. За першим разом я не показувала, як я це робила, думаю, я попробую, подивлюсь, що воно з того вийде, ну вийшло класно. Перчик відчувається легенький.
Поки ти трындікаєш.
Так що от така краса.
Бу-бу-бу і бу-бу-бу. Понятно, у кого родич удався.
Ну що, у нас вечеря. Ми будемо смакувати такого гарного кролика. Смачненько. Точно він не сухий.
Огонь.
Та, взагалі бомба, дивіться. Гарно підсмажений, а ось яка частинка спинка. І у нас сьогодні на доповнення картопелька і салатик Цезарь. Так що приємного всім вечора, гарного апетиту. От, і до зустрічі у нових сюжетах.
Підписуйтесь.